Град, пішов град. Боже, який здоровий, прямо вікна б'є, вітер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, це те, що... Боже, що робиться? Хана винограду всьому. Мама дорогая. Подивіться, все біле. Ой, ще й гроза, молнія. Боже, засипало мої газанію мою засипало. Ай-яй-яй-яй-яй, виноград. Який тільки оце град, йолки-палки, ну це ж кошмар. Гляньте, що робиться, гляньте. Все засипало. Бачите, залило і засипало. Продовжує сипати. Ай, це вже катастрофа. Ай-яй-яй-яй-яй. Снігу. Ось вони. Не можу вийти на вулицю, <laughs> стою на порозі. Ай, ой, куди ваш юбку нагнулася, аж хтось зна куди за сітку. Ой, ось вам отаке. Ви... Боже, всіх вітаю. Ой, Боже, молнія. Просто хочу показати, що у нас. Подивіться, сітка зібрала. Тут більше відра граду. І там кругом знову починається дощ. Я побігла. І висять град <laughs> прямо в сітках, а там он. А огірочки, помідори, гляньте, гляньте, що робиться. Ви бачите? Оце да. Все, полетіла. Сама мокра вже все. Висипав он ціле відро. <laughs> Ціле відро, он, бачите, граду. Ой, бідні мої квіточки. Але, що я хочу сказати, сітка спасла. Сітка спасає і спасла, ви бачите? Висять, звісно, не достанеш отам, он, де вона обвисла, там по відру, в кожному етому по відру.
Ну що, ще раз вас вітаю. <laughs> Зараз буде обхід після нашої бурі, буревія, після нашого дощу і граду. Обійдемо зараз всі свої куточки і подивимося, що ж натворив оцей град. В дирочку вся оця пленочка. Бачите, це була накрита щебеночка, але вже її розкрило. Оце так побив град. Ось дірочки одні залишилися, бачите. Калюшки стоять чуть-чуть. Зразу підходжу до своїх <laughs> квіточок.
Ти представляєш, що було, якщо б не було сітки, що було з гортензії, де всі де ось достало, всі такі листя, всі под те саме.
Ага. Де
Де по краю достало з-під сітки. Ну, всі, де.
отут сітка все-таки спасла. Ви можете уявити, що б з нею було. Гляньте.
І саме стільки достало, бачиш, всі, кожен листочок слабенький, слабенький, було б з нього б одні.
Да, лахмоття.
Виноград. Виноград тільки вчора попасинкував, а
А сьогодні град попасанкував.
сьогодні все, ні одного листка немає, всі абсолютно в дирки.
<laughs> Оце, ну це де достав.
А я пообрізав, у мене тепер нема чим міняти листки.
Да.
Всі повністю, нема ні одного живого листка.
Ну, <laughs>
<laughs> Ну що, вони ж не знають того сорту, то що.
ну ви этот, з провітрюванням тепер, бачиш?
То це дебелий листок.
Виноград з провітрюванням.
Град хорош, це вже крепкі листки, ці попробуй.
Да, кожен листочок пошкоджений, кожен.
Такі листки то не поб'єш, навіть ось як старі оці, значить, куски.
Кожен. Листки, да, старі і гляньте.
Куски пообривали, воно їх не должно побити. Не должно побити.
<laughs> Виноград теж.
А тут, де не гожа сіточка, що ти сміялася, а тут
Да, а вона виноград трошки спасла.
ну тут де з краю, ось, да, то некоторі, де відтіля доставало.
<laughs> Виноград. Ну, да, тут спас... О, тут хорошо вона спасла.
Тут ні одної немає.
Хорошо.
Ну, а на цій стороні прямо, наверно, що такий вітер відтіля був.
Відтіля вітер, якраз же ж в вікно бив.
Де позламало навіть її сюди.
В кухню. Ось, да.
Так як і товсті був.
Це перебив.
Перебивав і тут, і тут, ну, так товсті які.
Я не знаю, як у людей, оце в кого нема сіток.
Ну, воно ж без винограду.
Завтра розкажуть усі.
Та воно ж рідко де в кого.
Ой, господи.
А які? Огірки, що було, де?
Та отож, як все время думаю, ну це огірочки, тут аж замулило, Вітя, текло, аж замулило. Кущ розбита, да? Ось виноград відбитий, де попав, отут ось чуть-чуть у нас. <laughs>
Ой, де навіть листки повністю побивав.
А, да, виноград. Виноград чуть-чуть.
Це не виноград, це огірки.
Фу, огірки, огірки.
Треба пообрізати там, там, внизу теж, да, так що.
Огірки.
Да, вітер був.
Краюшок зачепив. Краюшок. Оце один кущик тут хороший, це найкращий кущ, він самий великий.
З краю.
Знаєш, що це за кущ?
Та откуда ж я знаю?
А я тобі кажу, що оце 5 штук купляв, туди посадив, а шостий оцей був неблагонадіжний, я посадив рядом. Так це з того. А, диви, як побило, тут саме теж тут достало.
Та побила, я вже ж показала людям даже.
Нема листка. Та, і ось все, нема.
І ось він повністю весь побитий вверху, внизу, кругом.
Повністю є туди. Оце при всі такі були, да?
Оце, да, оце були б всі. Якби оце.
Кажу, як
Навіть от сюди ось відскочило, бачиш? І побило на другий кущ.
кущ той самий. Так я думаю, що в нас що то з землею зв'язано, бо до середини огорода. Ми казали, що то сімена огірків такі.
Да.
Чого цей кущ хороший на цій стороні?
Не знаю. І він високий.
А то з той серії ж теж.
І високий. Да.
Так що я думаю, що щось там у нас.
Да, сітка все одно спасла.
А льод до сих пор там лежить. Ти бачиш, не розстав до сих пор, як він називається.
На сітці.
Ні, на землі десь кинув.
Ой. Я думала, що буде хуже. А зараз дивлюся, ну, може, якийсь трошечки тут з краю і помідорчик ось побитий. Але все-таки під сіточкою, бачите, все збереглося. Скільки було, оця сітка провисла і багато <laughs> де провисала.
Надо ще над огірками ще одну проволоку натягнути.
Да.
Чи вже не буде більше? Вже ж раз пройшло, держати.
Да, тільки начало літа. Може, і в липні грати, коли угодно, і в серпні. А це стояли, що у нас, я весь час показую, ті, що в прошлому році встромили просто в ґрунт, обикновений ґрунт, простий, не для гортензій. І вони вижили всю зиму, простояли в оцих горшочках на відкритому <laughs> місці.
Скажу для уточнення, це Самарська Лідія. Ми її в прошлому році посадили, і в неї одірвався один паган. І так як це сама моя любима з місця з ванілою Фрейс.
Да.
І мені дуже жалко її було.
І?
І я взяв і порізав. Та дивись, які тонюсінькі кусочки, ти їх там рвала. І ось вони ж які тонюсінькі, це поодмерзало.
Да, були.
Там, ну, де тут, щоб видно було, немає, які видно.
Та видно.
Ну там, ну немає, там зовсім немає пагана. Де, може якось. Давай відкопай. А може розкопати? Ну, які, ну там спічка, як спічка. І всунули в простий торф, і ми не думав, що воно взагалі, і не обращали внимання, стояло на вулиці, не знаю, поливали їх хто-небудь чи не поливав, ну воно виросло ціле літо чи осінню. Бач, поламали листок.
Цілу зиму.
А <laughs> зимою стояло на бетоні, стояло в цих горшках і весною прожили, вижили.
Да, просто.
Так тепер вже Бог велів їх пересадити.
Да, треба в більші горшочки.
Вже ж жалко, з них, звісно, толку не буде, хоча такі ось, як навіть інтерес.
А може навпаки буде.
Воно ж це пропало, це що пропало верхнє, а почечка випустила з нової, і з верхушки пішло, воно красиво буде, оце два штучки.
Аж дві, да.
Зараз ми як кинемо тут добрива для гортензій.
А. Ну да, добре, що залишилося.
Це для гортензій. І зараз як кинемо сюди добрива і ще добавимо, і осмокот ще в мене є, ще не знаю, що і подивитися.
Ну це теж із цієї серії кота.
Ну,
Ні, з цієї просто кажу сірі, може чуть-чуть.
кинемо, викинемо це, що є, то трошки. А тут горшки не зовсім маленькі. Горшочки тут ти бачиш, вони це.
Просто треба другий ґрунт, Вітя. В будь-якому случае другий ґрунт нужен.
Ну, та оцю маленьку пересадимо в оцю, всі цю, а сюди ще теж отаку найду.
Ага.
Кинемо той ґрунт.
А оце сюди не піде?
Ні, це такий самий, як оце по об'єму.
А, да. Угу.
Зараз додаємо добрива концентрованого, хороший ґрунт. І може тоді ми їх угробимо.
Ні, вони будуть рости. Учора збиралася малину зібрати, <laughs> а вона, мабуть, попадала. Ось одна, ось друга малинка. Да, попадала та, що була червона. Зараз подивлюся з тієї сторони. Ось з цієї сторони ще зайшла з другої сторони. Перша наша малинка.
Те, що я з'їв.
А, ти вже з'їв першу? Ну, а для мене це буде перша. Класно. Бачите, я ще одягнута тепленько. <laughs> Тому що хоч глянула на градусник 20 градусів, а повітря холодне-холодне, як наче менше, ніж 20. Тому я ще в теплій кофтинці хожу. Так, що з квіточками? Ось під відкритим. Ой, побила лілію мою, мою красавішну. <laughs> Ви бачите, дуже побила.
Да, не дождались, тільки сьогодні должна була розсісти.
Я чекала, щоб розцвіла оці всі, був би такий красивий букетик.
А ця пережила, ну, звісно, пострадала маленько, ну.
Побила.
Я побитий.
О, біла, це та, що я казала.
Да, побіла.
Ну, а яка? Біла чи жовта? Жовта? Жовта, вона й не жовта, незрозумілого кольору. Більше не знаю, якого вона кольору. Оливи. І не жовта, і не біла. Це якась у мене цікава. <laughs> А ось мої грамофончики. Я їх тільки вчора попідв'язувала, от бачите, трішечки теж помотала. Ну, ви знаєте, я очікувала гіршого, якщо чесно. Я знаю, що таке град. У нас колись було таке град з такого з куриного яйце. Так взагалі нічого не було. Сіток тоді не було, і воно перемололо все, що було тут у нас на городині, змішало з землею і засипало <laughs> білим снігом. Трішки по трояндочка, бачите, трошки пошкодилася теж. Ну, нічого. Ці одірвемо, слідуюче розцвіте. Лохину трошки побило, листочки побиті. Видно, що побиті листочки.
Ну, вона густенька. Я думаю, <laughs> відійде, нові наростить. От бачите, як. Хоча отут кусочок і є сітки, але вітер був от звідтіля, от звідсіля вітер. От як і зараз дує, бачите. О, і воно, звичайно, трошечки достав град сюди. Так, що тут? <laughs> Кружовник, агрус. Треба зірвати, гілки поламані. Зламана гілочка. Треба буде зібрати його. Помідорчики не можу туди пройти, мокро там. Але помідори спасла все-таки сітка. Тут декілька отаких мішків просто було, просто мішки, отак, я не знаю, 5-6, де зібрався оцей весь град. Просто було в мішочках, як наче. Ну, звичайно, він розтанув, його достати ніяк же ж було. Він танув і, може, ну, навірно, полив все-таки холодний душ. Ну, все одно, подивіться, все нормально. Після такого граду, після такого буревію, все більш-менш. Так що це ще і нічого. <laughs> Юка, бідна моя юка. <laughs> Розвалила. Оці гілки були отут аж. А тепер бачите, де вони. Гляньте, ще скільки льоду залишилося. Це ж вже пройшло скільки годин. Не розтану. Ну тут була куча. Віктор висипав отут з краю, прямо було, отут з краю. Бачите, так от. І він оце сюди висипав, тут, мабуть, відра два було. До сих пір є льод. <laughs> Юка постраждала, постраждала чуть-чуть, такі гарні квіточки. Ну тут, дякую, знову сітка зберегла стільба, цвіти і наші гортензійки. Более-менее, якщо десь, отут, може, чуть-чуть пошкоджені, бачите, отут завалилася оця гілочка, треба, щоб Віктор прив'язав її. А так, более, да. Я більше всього боялася, щоб не було цього граду. Хай іде дощ, але град, я кажу вже, що ми знаємо, що це таке. Тому не пам'ятаю, скільки років пройшло, як ото у нас з курине яйце був град. У нас тоді ще, мабуть, таких не було гаджетів, ще дуже не, ну, фотоапарати якраз були, <laughs> фоткали, але вже не сохранилися. Да, ще нічого. Ну, оцю трояндочку чуть-чуть пожмакало, побило, пожмакало. Вона тут з краю і не захищена була нічим.
Ну, нічого. Першу негоду ми як-то пережили більш-менш. Я чомусь думала, що буде хуже. Ну, знову ці вітри. Не знаю.
Сказала, що ні.
Це да. Це дурман.
Ти казала, треба туди. Точно, давай же.
Ну, спочатку хай
Просто отдай. На сонце, ні, на сонце подивіться, що тут є. Вирубали, сонце сюди попадає. Тепер може я, то може туди, там де яма готова. Давай сюди.
гортензію. Ну, не знаю, яку.
Бачиш, що не є.
Да, мої, слава Богу, теж вроді би як захистила. Дуже не побило ж, да? Кімнатні рослинки.
Ти бачила, що це в мене?
Гортензія.
Гортензія. І вона вже 2 неділі тут росте. І вона, похоже, що вона ще листочок не того.
Ну, хай росте. Ага, ось крайній пошкодили. Авокадо. Він саме крайній стояв і все взяв на себе.
А мені налило, мені нашкодило.
Все взяв на себе.
Мені нашкодило.
Ну, тобі нашкодив.
Ось, знайшов ножик. Ножик знайшов.
О,
Знайшов ножик.
може, ще щось знайдеш.
У мене ось, ось.
Оце ти заховав в темноту.
У мене ось. Та ну, заховав. Це ті, що паростки.
Викидати?
Ні, це магічна свіча. Такі ж красиві були пагони, ті, що ми пообривали.
А, ото як ми ходили, обрізали їх, да?
Да. І я взяв їх те саме.
Ну, заховав.
У воду, просто пообрізаю у воду, подивимося, що буде. А оцю посадив нормальний торф. Що там у нас? Собацька Лідія, та, наверно, да, Лідія. І я в нормальний торф, у мене зальот. Парничок робив і поставив верхню часть всередину в ету всував. А воно текло, дощ був, і по ній текло, і все затікало ж туди.
А, води багато тобі натекло.
І тепер там води. Ну,
Так вилити треба воду, а воно висохне. І пробку відкрутити.
так і так Богу велено, хай.
Ще нема ж маленьких, не кричать, Вітя, да?
Не забудь.
Ну, я обично, як шпаки прилітають, кормлю.
А той не забуде, що то гортензія.
Ні, не забуду, я ж її, воно видно, що гортензія. Так, а що тут з моєю вербою? Не побило? <laughs> Ні, вербичка теж нормальна. Вона вже в мене величенька. Бачите, вже коси такі пустила, вже можна коси заплітати. <laughs> Град плівку оцю не побив? <laughs> Ні. О,
Собака вчора сімно, він через кожні 3 минути туди лізе купати.
охлаждався. Так, він охлаждається. Купається Jack весь час. Так, все, переложив. А, ще ні.
Зараз зробимо
А, це ти вже ґрунт будеш мішати, да?
ґрунт п'ятерочка.
Ага, 5 п'яш.
Самий для гортензії прекрасний. Висиплю добриво, що осталося тут.
Угу.
Мало, звісно.
Хватить їм.
Тут ґрунт для них.
Да.
Зараз перемішаю.
Воно ж росте, зачем ламати?
Високо, високо посадив. Ну ладно.
Добавиш потім.
Ні, це не добавлю, корішочок. О. Ладно, ми на цей будемо надіятися. Добре, у мене цього багато. Це, правда, для сад, це більше для лохини у мене був. Ні, для жимолості взагалі це в мене було.
Багато носить тоді.
Ну, що таке для сад, це для квітучих. 4 грами на нас.
Угу.
Так.
Ну, тут, мабуть, і багато, ні?
Може, багато.
Угу.
Ну, тут добре.
Гортензія в нас, да?
Ну,
Ну, все.
Ну і все, да.
Тепер треба в затишне місце і сонячне.
Треба подивитися десь яке.
Та отут під навісом туди сонце буде доставати.
Де?
Ось отут.
Та ні, де воно тут достало?
Буде.
От куди тут сонце?
Ой, от відблюда. Мої красунечки вижили. Вижили красунечки. І зірочка ось уже рожевіти почала. Красива. Яка вона буде красива. І кохія, да, пережила. І кохія, навіть і оця манюнька. Все-таки сітка, яка не є, хоч погана, хоч ота смішна, що я сміялася, а вона допомогла. І ось навіть мої, я ж їх повідкривала, ну трошки побило, ось бачите, що побило, почесало.
Листочки трошки побило, бачите, обчухрало.
Граду у нас було так само. Помідорчики в нас теж хороші. Це ті, що кістями, гроздями. І ці помідорчики, ну, нормальні, хороші, красивенькі. Це високорослі, стоять уже дебело, ну, воно темно не видно. Огірочки крайні там попало трішки. Ну, у нас сітка ж по всьому городу. Ось сюди і туди, кругом, кругом повністю сітка. І оце вона вся була повністю снігом її забило льодом і висіло почти, ну, до землі не доставало, а там до юки доставало аж там, ну, юка високо, там доставало. А тут якраз це по проволочках воно лежить, ну, Бог милував. Ну, було б так само, тому що снігу було повно, і там, де виноград, не під сіткою, капець.